Робите ремонт в ванній кімнаті або просто вирішили її освіжити? Ви за правильною адресою. Сьогодні знайомимо вас з рушникосушаркою Slim від торгової марки Hygge Family. Мінімалізм та стиль. Slim – це мінімалістична модель, яка виконана з профільної труби в стійках і перемичках і може бути чудовим доповненням як для невеликої, так і великої ванної кімнати. Вона оснащена додатковими гачками для підвищення функціональності, може бути виконана в білому чи чорному матовому кольорах і ідеально впишеться в будь-який інтер'єр. Не дивлячись на свою компактність, тепловіддачі моделі Slim цілком вистачить для висушування навіть наймокріших рушників. Вона оснащена таймером-регулятором, який дозволяє регулювати час та температуру нагріву в межах сорока, сорока п'яти та п'ятдесяти градусів, та також виставити таймер на три чи шість годин. Це дозволяє використовувати Slim так, як потрібно конкретно вам. Таймер-регулятор моделі Slim оснащено функцією EcoMode, яка дозволяє економити до вісімдесяти семи відсотків електроенергії, що дозволяє вберегти ваш гаманець від зайвих витрат, а нашу планету залишити зеленою і квітучою. Модель Slim проста в монтажі і в комплекті тим більше вже є все необхідне для цього. Кріплення, гвинтики, гаєчки. Вам необхідно просто розмітити декілька отворів на стіні і вважайте, вона вже дарує тепло і затишок вашій ванній кімнаті. Slim оснащено ступенем захисту ай пі сорок чотири, що робить його безпечним для використання навіть в найвологіших приміщеннях. А оскільки Slim розроблявся і виготовлявся за найсуворішими британськими стандартами, ви можете бути певні – виріб надійний та безпечний. Зробіть свій дім ще затишнішим зі Slim від торгової марки Hygge Family. Наповніть свою ванну комфортом.